Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючим блокам немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику та в зоні спостереження станції без змін в нормі. На попередньому тижні ми відмічали, да і весь світ, мабуть, відмічав День волонтера. Волонтери, мабуть, своє велике значення набули з початку війни. Ще в 2014 році ми всі пам'ятаємо, як волонтери, працюючи в свій вільний час, допомагали екіпірувати наших воїнів захисними касками, бронежилетами. А от з початку повномасштабної війни ім'я волонтера пов'язується з героїзмом. Волонтери забезпечують наших воїнів самим необхідним для захисту життя, для того, щоб воїни наші були здорові, живі і перемагали. Наші волонтери в місті Вараш і волонтери, які працюють в нашій атомній станції, мають досить високу оцінку, тому що вони навіть в свій вільний час виготовляють край необхідне і досить корисне для Збройних сил України обладнання. Це і системи радіоелектронної боротьби, це і другі системи, які допомагають нашим воїнам виживати і боронити нашу землю. Я дякую всім волонтерам і бажаю їм і надалі наснаги, здоров'я. Ну і всім бажаю волонтерам мирного неба, так як і всім нам. На попередньому тижні разом з нашими волонтерами і працівниками нашої станції ми зробили таку благодійну акцію. Зібрали кошти, і на ці кошти разом з профспілками були придбані вкрай необхідні подарунки від Святого Миколая діткам малозабезпечених сімей із проблемами здоров'я. Я дякую всім нашим робітникам за благодійність і небайдужість. Небайдужість в цей час до дітей, які не мають можливості в повною мірою відчути доброту і піклування. 10 числа, це вчора, була така річниця досить відома – пуск першого блоку Запорізької атомної станції. Всі ми пам'ятаємо, всі ми знаємо, що Запорізька атомна станція – це енергетичний символ України, її потужності, її надійності. Але сьогодні ця станція під окупацією, і надійність роботи цієї станції під питанням. Але робітники Запорізької атомної станції, патріоти України, на сьогодні працюють і зберігають свої фахові здібності, і цим вони виявляють свою готовність. Як тільки буде звільнення Запорізька атомна станція, вони прийдуть туди для того, щоб відновити її роботу і працювати на благо України. І я хочу подякувати всім працівникам Запорізької атомної станції, які підтримують свої знання і готові до роботи на своїй рідній станції після її звільнення. Все буде Україна!